Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Ось о, головний бабачок. Сьогодні у нього вже настрій появився, бо декілька днів він щось плакав дуже, щось вирядував. Я думала, що ну, можливо, то якісь магнітні бурі, бо в неділю вже навіть зібрала речі, сумку, вже думала їхати в лікарню, бо він плакав, йому навіть не допомагав нурофен обезболююче. Взагалі після лікарні вже другий раз даю нурофен, нурофен, парацетамол, він його зовсім не обезболює. Не знаю, можливо, те, що йому капали морфін обезболюючий, на якісь сильніші капали, а це вже не хоче брати. Коротше, сьогодні у нас в планах посіяти квіти на розсаду і острогін, орегано і тим'ян. Ці трави, трави ніколи не сіяла. Не знаю, чи зійдуть вони мене, чи не зійдуть. І хочу посіяти квіточки, а тоді вже на весну висадити їх в ґрунт на вулиці, щоб вони швидше пішли в ріст. Зараз покажу, будемо з Олежиком сьогодні займатися таким. Купила я таку ґрунтосуміш. Не знаю, універсальна, чи підійде вона для розсади, чи не, не підійде. Пише, що екологічно чиста, без нематод і pH п'ять і п'ять, сім і п'ять. Зараз понасипаю стаканчики і все. Ось у мене є такі суміші строкротка, це маргаритка, помпонна і махрова. Ось така фіалочка. Ось такий естрагон. Ось він тут той самий тархун, орегано і такий тим'ян. Зараз понабираю суміші в стаканчики і в судок і буду сіяти, буду пробувати. Так, землі набрала, трошки полила її. І ось таке насіннячко цих маргариток, дуже-дуже дрібнесеньке. Зараз трошечки буду засівати. Тоді повідділяю в ящичку, щоб знати, де яке. З мене ще такий агроном. Побачимо, що з цього вийде. Так, повідділяю все паличками, щоб знати, де що в мене росте. Наступна в мене буде ось така махрова. То перша була помпонна якась, ця махрова, також дрібнісіньке насіннячко.
Ще заказала я люфу, всякі перці, помідорчики, огірочки. То мається вже ось прийти. Вже все відділяємо. Головне не перепутати, що де росте. І фіалочка ось така буде красива. Тут трошечки більшеньке насіннячко, але його дуже-дуже мало. Але надіюсь, хоч якихось пару кущиків та й вродить. Це тут теж переділю, і там у мене чуточку місця осталося, то посію якусь. Потім посію ось такий тархунчик. У мене ще там чуточку місця є. Ось таке теж дрібненьке насіннячко тархуна. Тут досію біля квіточок його. Щас на тиждень хочу піти з мамою, поїдемо в ліс, наберемо землі. Хочу посіяти із насіння лаванду. Можливо, щось зійде. Так, зараз я засиплю його все землею трошечки і понабираю в стаканчики землі і посію іншу зеленушку. Зараз такі стаканчики понабираю землі. В Аврорі купила. Трішки полю.
Так, в першому горщику у мене буде орегано. Ось таке маленьке, дрібненьке. Буду сіяти, так як мама в мене сіє. Буду сіяти багато насіння, а вдруг не зійде. Так. Так, тут буде в мене тим'ян. Ніколи такі трави не садила. Хотіла ще купити, там були суміші така, чай, на чай, м'ята, чебрець, ще якісь. Але я побоялася, що ніколи у нас воно таке не сходило. Можливо, на наступний рік куплю його. Так, і третій стаканчик естрагон. То є таке дрібнюсіньке геть насіннячко. Я не знаю, як люди сіють його прямо в ґрунт, як воно в них сходить. Бо скільки я вже це сіяла, так висівала прямо на городі, воно нічого не сходило. Так що засиплю землею і поставлю під пленочку, поставлю в тепле місце. Думала, що в мене не вистачить суміші земляної на лаванду, а в мене ще її дуже багато залишилось. Це я насіння збирала, ну, насіння квіти лаванди збирала літом. Зараз наберу стаканчики суміші і посію. Так, набрала я вісім стаканчиків землі, а решту хочу в лісову посадити, подивитися, де воно буде краще рости. Чи в цій землі, чи в лісовій. Дехто, ну, читала відгуки, то дехто каже, що ця земля погана для розсади, ну, розсада гине.
Так що провірю, хто каже правду, хто, хто неправду. Трішки полю. Кажуть, що дуже лаванда погано проростає, схожість дуже погано. Не знаю, чи то в магазині, чи в домашній також. Вона в мене десь із вересня насіння лежало в холодильнику. Так, полила я вже вісім горщиків, цих стаканчиків. Зараз почну видобувати насіння. Ось воно таке маленьке, чорнесеньке. Буду кидати побагато насінинок. Вдруг зійде, не зійде. Тоді не було обідно, що не зійшло. Прямо з суцвіттями вона повинна ж прорости. Трошки тако розкришую, кидаю. Олежику вже надоїло лежати, щас його досажу, це все позаймаюся цією розсадою, насінням, посажу в колясочку трошки. Є маленьке насіннячко. Зараз засиплю землею, вже посіяла. І будемо дивитися, виросте, не виросте.
У мене вісім стаканчиків покупній землі буде і, може, стаканчиків вісім-десять посію в лісову. І побачу, як воно росте краще в такій землі. Я верх, зверху поливати вже його не буду, бо в мене земля нижня мокра. Думаю, вистачить. Все, позасипала землею. Зараз поставлю на підвіконня та й буду чекати, поки проросте. А на вихідних поїдемо з мамою, наберемо землі. І вже тоді прийде люфа, огірки, то в мене щось в хаті перець якийсь посіємо. То вам знову покажу. Олежик дав посіяти сьогодні насіння мамі. Вів себе тихенько, тільки там щось підхрипував. Да, сонечко? Так що всім до нових зустрічей. Пока-пока.